Виконуємо номер один крапка двадцять сім із підручника Алгебра вісім та номер один крапка двадцять сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. На який вираз треба помножити одночлен два а квадрат b, щоб отримати завдання перше два а куб b, друге два а квадрат b в четвертому степені, третє чотири а в п'ятому степені b і четверте шістнадцять а в четвертому степені b у кубі. Приступаємо до виконання. Порівняємо два і два. А у квадраті, а у кубі, b і b. Отже, нам не вистачає першого степеня числа а. Щоб додати два додати один, вийшло три, тому множимо на а. Далі два було, два є. А у квадраті було, а у квадраті є. Було b, стало b в четвертому степені. Множимо на b у кубі. Тоді один додати три буде чотири. два було, стало чотири, отже множимо на два. А в квадраті було, стало а в п'ятому степені, не вистачає а у кубі. Б було, b є. Тому множимо на два а у кубі. два на два – чотири, два додати три буде п'ять. Було два, стало шістнадцять, отже множимо на вісім. А в квадраті було, стало а в четвертому степені, на а в квадраті. Було b, стало b в кубі, на b в квадраті. Перевіряємо два на вісім – шістнадцять, два додати два буде чотири, один додати два буде три. Номер один крапка двадцять сім із підручника Алгебра вісім та номер один крапка двадцять сім із підручника Математика вісім виконано.